Ей! Привіт, Арнольде! Знову спина болить. Експерименти на Ютубі файні для переглядів, але не для твого здоров'я. Вітанечка, ти передчасно старієш. Нічого не поробиш, усі істоти старіють. Ну, майже всі. Голий землекоп, наприклад, практично не старіє. Голий землекоп має унікальну генетичну структуру. Він має дуже малу кількість мутацій, тому не має вікових захворювань. Він майже не старіє, і зазвичай він просто конає у битвах з іншими тваринами. Голі землекопи живуть під землею, риючи собі шляхи. Тому іноді їх називають голими копачами. Арнольде, що ти робиш? Нас же дивляться діти. А, ти імітуєш голого землекопа. Хочеш глянути, як у них там все відбувається? За старіння відповідають теломери. Це кінчики хромосом, які захищають хромосоми від пошкодження. З часом теломери стають коротшими. Коли вони стають занадто короткими, клітини перестають ділитися і гинуть. Але не у голого землекопа. Обережно, як я вже сказав, землекопи живуть під землею і зазвичай дуже агресивні. Зрозуміло, що якщо вони не гинуть від хвороб, то бійки – це єдине, що регулює чисельність землекопів. Без бійок землю давно б заполонили землекопи. Голий землекоп не єдина тварина, яка не старіша і конає молодою. Серед нестаріючих тварин також черепахи, кити, медузи, риби та саламандри. Загалом купа всіх, хто літають, плавають чи повзають. Ходити, вочевидь, шкідливо. Древні вікінги вірили, що ті, хто гинуть у битві, потрапляють до Вальгали, раю для воїнів. Там безліч їжі та інших приємностей. Але чому всіх незадоволені пики? Що? Бос стверджує, що ти відгамселив вчора Кріса? Натрусив сміття на стіл Джеймі? І займався чимось огидним з міс Волес? Звісно, ти нічого з цього не пам'ятаєш, однак твоїм колегам вже накласти. Біжи, Арні! Тобі глина. Прощавай, єдине кохання. А ось і наш козак. Дебелий бабах макітрою знову розбудив Джейкоба, другу особистість чи науковою мовою альтер-его Арнольда. Здається, Арні, у тебе глибока стадія дисоціативного розладу ідентичності. При такій болячці влада над тілом хворого повністю дістається другій особистості. Причиною розладу є травма у дитячому віці. Дитина відгороджується від кепських подій, вважаючи себе кимось іншим.
Джейкоб, на відміну від боягуза Арнольда, комплексів не має. Він відважний і сексі, не зупиниться не перед чим. Навіть така недоторка, як Тагая, заінтригована. Однак є одне але. Джейкоб базікає лише на мові думі, яка поширена тільки в східній частині Непалу. Альтери часто відрізняються від основної особистості мовою, статтю, віком, національністю і навіть ай к'ю. А в особливо екзотичних випадках альтером може стати тварина чи навіть релігійний образ. Найбільша кількість альтерів була зафіксована в американському злочинці Біллі Міллігані, в якому жили двадцять чотири повноцінні особистості. Біллі виправдали в суді, оскільки злочини скоювали його альтери, а не сам Біллі. Арнольде, тільки поглянь, що ти утнув. Здається, ти зараз думаєш, що з'їхав з глузду і тебе треба лікувати. Втім, роздвоєння особистості не шизофренія і медикаментозного лікування просто не існує. А це що? СМС від Тагай з проханням прийти хутко? Всередині Арнольда має лишитися тільки один. Вітаю, у тебе є шанс стати першою клонованою людиною. Заходь у апарат, Арнольде, що може піти не так? Проведемо маленьке тестування. Хм, що це? Клонування спрацювало не так, як я очікував. Мозок розділився на дві частини, і кожен з вас має лише одну півкулю. Мозолисте тіло з'єднує півкулі головного мозку і складається з двохсот до двохсот п'ятдесяти мільйонів нервових волокон довжиною кілька сантиметрів кожне. Якби твоя бабця зв'язала їх у нитку, вона могла б тричі обмотати нею землю. Це дивовижно. Давайте перевіримо ваші когнітивні здібності. Молодець, лівомозкий Арнольд. Правомозкий Арнольде, що ти робиш?
Dab dab dub.
А, точно, ліва півкуля відповідає за мову. Ліва півкуля контролює праву частину тіла, а права ліву. І якщо видалити мозолисте тіло, як це робиться при важкій формі епілепсії, спочатку людина плутатиме ліві і праві кінцівки. Давайте повернемо все, як було. Чим чекуйте до апарату, Арнольди? Так, по одному не штовхайтесь. Ми все одно без вас обох не почнемо. Будьте обережними.
Хм, здається, заклинило. Почекай секундочку, друже. Більшість ділянок мозку в обох півкулях дублюються, тому якщо видалити одну півкулю або якщо людина народжується лише з однією, ця півкуля може компенсувати роботу іншої, і людина може жити цілком нормальним життям. Ось що буває, коли ти відкладаєш будильник по десять разів. Ти можеш просре... проспати евакуацію планети. Ну ж бо, Арнольде, не вмикай журбинку, люди залишили тут багато чудових речей. Що зробиш спочатку? Серйозно, здоровецький бургер. Як щодо файних автівок і можливості жити у хаті Трампа. Зроби щось неймовірне. Ого, Арні, ти справжній герой. Звільнити усіх тварин із зоопарку до біса шляхетно. Люди, з вас лайк. А домашні улюбленці на землі п'ятсот мільйонів котів і стільки ж собак. На свободі вони здобич для хижаків. Але не будемо про сумне, коли для тебе відкрита вся планета. Так, найліпша американська гірка. Вагонетка розганяється до двохсот шести кілометрів за годину і падає з висоти ста двадцяти семи метрів. Раніше тебе не пускали сюди через ріст, але зараз це не проблема. Хм, щось не дуже весело. Без людей електрика поступово зникатиме. Літієві акумулятори саморозрядяться через сім років. А про сонячну енергію можеш забути через років двадцять, коли останній панелі глина. І атомні станції назавжди зупиняться без людського обслуговування за кілька десятиліть. Арнольде, забирайся звідти, якщо травмуєшся, не зможеш зателефонувати дев'ять один один. Цього разу тобі пощастило, і як бачиш, проблема зі сміттям нікуди не дінеться. Пластик та скло розкладуться лише через сімсот тисяч років і стане лише гірше. Арнольде, ти вижив? Бачу, примітивне життя тобі ближче за цивілізоване. Жити у містах стає небезпечно. Раджу знайти інше місце для існування. Літак? Арнольде, глузуєш? Сподіваюсь, не марно ти налітав тисячі годин у Microsoft Flight Simulator. Арнольде, глянь, на землі лишилась ще одна ракета, поквапся. Арнольде, не хочу тебе засмучувати, проте лев з того зоопарку якраз позаду тебе. Bon voyage, Арнольде. Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста, чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки.
Це близько ста двадцяти одиниць продукції, яка забезпечить п'ятдесят років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через вісімнадцять годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь тридцять шість годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні десять років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, трьох тонн консерв у магазині вистачить на вісім років. А потім твоїм джерелом їжі будуть... Багацько чого можна використовувати не за призначенням, скажімо, дупцю можна витерти будь-яким папером. Містер Біст крутяк! Арнольде, здається, тобі пощастило, і ти можеш взяти участь в одному з випробувань. Нині містер Біст найпопулярніший блогер на планеті. На його канал підписані сто п'ятдесят п'ять мільйонів підписників. Це у сорок один раз більше, ніж у тебе. Отже, містер Біст соває тобі мільйон доларів, і ти маєш розтринькати його тут, у здоровецькому супермаркеті. Так, він точно тягне на звання нового супергероя. Проте є ще темна сторона його гарних справ. До прикладу, в одному супермаркеті сотні людей чекали на містера Біста, котрий пообіцяв оплатити всім їх покупки. В результаті не прийшов. Люди просто покидали свої візки з купою продуктів посеред магазину. Весь персонал був змушений працювати у нічну зміну, щоб покласти всі продукти назад на полиці. Та, схоже, тобі поталанило. У тебе є мільйон доларів і п'ять хвилин, щоб його прохвиськати. З чого почнемо? п'ятдесят PlayStation п'ять, п'ятдесят велетенських телеків для них, вісімсот пар кросівок, сподіваюсь, вони твого розміру. Арні, може, подумаєш не тільки про себе, а й прихопиш щось для мене? Дякую, друже, а ти залишай свій гостинець у вигляді коментаря. Арні, ти встиг протринькати рівно мільйон доларів.
А як платитимеш? Готівкою? Ой-ой, це жартик. Тут гроші з монополії. Знову не пощастило, Арнольде, але не журися, у мене є ще дещо для тебе. Здибаємося. Бувай, Арнольде. У-у-у, дежавю. Заспокойся, параноїку, безпритульні тварини часто прокрадаються у будинки, аби вполювати собі їдла. Чи все ж таки світ навколо тебе симуляція? Розслаб пампушки, це оптична омана. Якщо змінити кут огляду, все упорядкується. Направду кажучи, все, що ти бачиш, це плід уяви твого мозку. Коли світло потрапляє на сітківку ока, воно перетворюється на імпульс, який передає інформацію системі візуальної обробки зображень. Звідти сигнал надходить у мозок, і ти можеш бачити, а потім... Ой-ой, це що за файна дівка? Черговий глюк чи наслідок розпродажів на масовому ринку. Від такої синхронності твій мозок розірве на друзки. Арнольде, маєш рацію, це точно треба зафільмувати. Проте виймай телефон обережно з кишені, бо поліцейські можуть подумати, що ти тягнеш зброю. Так працює ілюзія. Твоя ретикулярна формація збудилася. Гей, куди зібрався, страхополох? Арні! Це ще хто? Ні, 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 навіть не думай, це тобі не матриця. Кепська ідея. Як і зняти продовження легендарного фільму. Заспокойся, Арнольде, це галюни. І вони посилилися у триста разів. І мозок Арні перетворюється на жижу, власне, як і він сам. Тут потрібно кваліфіковане медичне втручання. Якого біса мене, мене теж глючить? Як тепер взагалі зрозуміти, що реальне, а що ні? Пиши в коментарях про свої глюки, а я піду, мабуть, відпочину. Не хвилюйся, Арнольде, вони тебе відпустять, якщо відповіси правильно, тож вгадай, що на картинці. Неправильно. А на цій? Ні. Зберись вже, дядьку. Такі експерименти проводилися у п'ятдесятих роках у США. Їхньою метою було розвинути паранормальні здібності у солдатів, аби отримати перевагу у холодній війні. Піддослідним давали Л С Д, бо Л С Д значно збільшує активність нейронних зв'язків. Арнольде, зосередься врешті-решт. Навіть щур вчиться краще за тебе. Правда, це не звичайний щур, а з чіпом у мозку. Вчені довели можливість передачі нервових імпульсів на відстані у дві тисячі тринадцятому році.
Щури були у різних містах, але діяли згуртовано завдяки вживленим у їх мозок електродам. Бачиться, Ілон Маск затестить на тобі всі способи розвитку телепатії одночасно. Арнольде, стій!